Друзі, ну і від сьогоднішнього дня, від 11 березня, розпочинається Великодній піст. Звичайно, в першу чергу це піст духовний, проте це і піст фізичний. Саме з позиції лікарів сьогодні поговоримо про те, наскільки це корисно, кому можна постити, кому не можна, і взагалі які нюанси є. Сьогодні дізнаємося про це у нашій гості. Знайомтеся, у нас в гостях Лілія Бойко, це лікар-гастроентеролог територіального медичного об'єднання Міністерства внутрішніх справ України у Хмельницькій області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну і перш за все, звичайно, як з лікарем, так, щоб спростувати усі міфи, легенди з приводу посту, як зі сторони лікарів, яке ставлення до посту? Чи це корисно загалом для організму і чи це не є стресом для організму? Хтось говорить, що це стрес і не можна, хтось каже, що це навпаки корисно.
Ну, до посту, звичайно, треба підходити глобальніше і починати дійсно, як ви кажете, треба із духовних, і з моральних налаштувань, в першу чергу, до посту.
Угу.
Дуже велика помилка є тоді, коли вважають, що піст – це є голодування. Голодування – це дійсно є стресом для організму. Хоча короткомоментні такі розвантажувальні дні – це дуже корисно. Дуже корисно для нашого мозку, дуже корисно для нашої печінки, але ще раз повторюсь, не йде мова про голодування. Коли людина голодує, відбувається застій жовчі в жовчевому міхурі, і це є хорошим підґрунтям до жовчокам'яної хвороби, до утворення камінців в жовчевому міхурі. Тобто, якщо підходити до цього виважено, якщо підходити до цього обґрунтовано, в першу чергу починаючи з тих духовних моральних цінностей, які є, так, в першу чергу з любов'ю до ближнього, в першу чергу з любов'ю до себе самого, так, до свого здоров'я, до свого організму, то отакі короткомоментні періоди розвантажень, звичайно, будуть корисними для нашого організму.
До себе самого, також до свого організму.
Кому не можна взагалі постити категорично, не дивлячись там на якісь духовні, так, настрої або, ну, ви зрозуміли, так?
Постити саме в плані вживання їжі.
Їжі фізично.
Їжі, я вас зрозуміла. В першу чергу це діти до 14 років не рекомендують постити. Якщо йде мова про дітей від 14 до 18 років, то рекомендують короткотривалі такі періоди, тобто якийсь один день. До прикладу, середа-п'ятниця може бути розвантажувальний день, коли не вживають продуктів тваринного походження.
Угу.
Так, м'ясо, молоко, сир, яйця не вживають ці продукти. Якщо йде мова про людей від 18 до 60 років, якщо дозволяє їм здоров'я, цей період часу вони мають повне право і не на шкоду для свого здоров'я постити. Після 60 не рекомендується знову ж таки постити. Але є категорія людей, які мають хронічні захворювання, яким дійсно категорично протипоказано, ні в якому разі не можна дотримуватись посту, це пацієнти з хронічними захворюваннями. В першу чергу це цукровий діабет, це захворювання щитоподібної залози, це анемія, це захворювання мозку, тобто хронічні такі серйозні захворювання, при яких є протипоказом відсутність вживання білка тваринного походження.
Проте все ж таки, якщо вже можна постити, так, і людина хоче це зробити, як правильно починати піст, щоб це також не було дуже великим стресом для організму? Адже знаємо, що коли там ми постійно вживаємо молоко, яйця, ну, різні продукти тваринного походження, вони м'ясо, так, вони складають, ну, основу
М'ясо.
Основний раціон, так.
нашого раціону, скажімо так. І от приходить понеділок сьогодні, і нам вже не можна ні м'яса, ні молока, нічого такого, тільки овочі, по суті, крупи, різні злаки, так? Як же щось правильно це зробити, аби і організму це не було стресом, і людині самій вона насичувалася, адже знаємо, що іноді овочами, ну, не можна так насититись там, ніж іншими продуктами.
Так. Я ще раз хочу повторитись і сказати, що ні в якому разі то не треба розглядати як голод. Харчуватися треба, і білок – це є основна складова нашого харчового раціону, це є необхідний продукт, збалансоване наше харчування, так, відсоток білка має бути достатній. Тому ми маємо його компенсувати продуктами рослинного походження. А це бобові, горох, квасоля, нут, соя, це гриби, це злакові дійсно, і має бути великий відсоток горіхи, до речі, горіхи теж дуже корисні в цей період, сухофрукти, будь-які сухофрукти, так, і фрукти, овочі в будь-якому вигляді приготування.
Угу.
Я ще раз повторююся, наголошую, в першу чергу це має бути збалансоване, мають поступати білки, жири і вуглеводи в достатній кількості. Пацієнт має харчуватись не менше 5 разів на добу, тобто вона має бути невеличкими порціями і часто. Бажано, щоб їжа була тепла, свіжого приготування, щоб вона була теплою, так? І багата вітамінами, фрукти, овочі зараз дуже важливі для таких людей, які зараз хочуть дотримуватися посту.
Ну і зараз тоді порада для усіх, напевно, тих, хто дотримується посту радикально, там від м'яса, молока відмовляється і так далі. І для тих, хто посту не дотримується, напевно, також дуже важливо під час посту, так, як правильно розпочинати день, скажімо, сніданок, яким він має бути. От що зараз, якщо люди в нас готуються там до виходу на роботу, до прикладу, і зараз збираються готувати собі сніданок і згадали, о, піст же ж сьогодні. А як правильно розпочати день для того, щоб потім наситити свій організм, він там, скажімо, не самознищувався і не втомленим себе почувати впродовж дня?
Незважаючи, чи піст, чи це період поза постом, ми маємо починати ранок із склянки води.
Угу.
Склянка води кімнатної температури, склянка води кімнатної температури перед кожним прийомом їжі не пізніше, ніж за 20 хвилин, тобто за 20 хвилин до їжі ми маємо випити склянку води.
Давайте нагадаємо тоді, я вибачаю, що перебила, що це дає, тому що ми знаємо, що ми маємо випивати цю склянку, але для чого ми маємо, не зрозуміло, ну, можливо, комусь не зрозуміло, так? Давайте пояснимо.
Достатній отой водний баланс, достатній водний баланс – це запорука, ну, скажімо так, правильного обміну речовин.
Це наводнення клітин, це попередження захворювань шлунку, це попередження переїдань. Так? І ті, хто хочуть схуднути, в першу чергу треба нормалізувати вживання води, водний баланс свій налагодити. Не менше, ну, все залежить від ваги, звичайно, не менше в середньому літр-півтори свіжої
На день.
на день треба випивати води. Найкраще рекомендують вживати воду, не соки, не чаї, не каву, не компоти, не морси, а просто звичайна вода. Вона є найкориснішою. І після прийому їжі вживати рідину не раніше, ніж через 20 хвилин після прийому їжі. Теж задля того, щоб добре налагодити травлення в шлунку.
Тут, до речі, ще про воду перше, що цікавить, адже зараз в нас є достатня кількість вибору, так, це і різні мінеральні води, проте кажуть, що мінеральні ніби не можна, а де знайти не мінеральну, але чисту воду, так, яка є, в принципі, зараз найкориснішою, тому що кажуть, що ці води там, наприклад, в бутлях, що в них взагалі нічого немає, їх повністю очищають, так, та, що мінеральна, вона там чимось іншим корисна або не корисна. От вранці яку воду потрібно пити і вдень, в принципі, це столова, це з крану вода, де її взяти?
Ну, тут, звичайно, складно підійти до цього питання.
Чи тут немає вже такої якоїсь різниці?
Ні, звичайно, ми хочемо пити завжди з вами чисту, екологічно чисту воду, без будь-яких добавок, без запаху, без неприємних якихось, так. Це є право вибору, звичайно, кожного.
Але і в криниці вона не така чиста, як ми хочемо, так?
Не завжди вона така чиста, як би нам того хотілося. Звичайно, ми повинні дбати про це. І тут сказати важко і надати перевагу там якомусь одному виду води, звичайно, ми, на жаль, не можемо на сьогоднішній день.
Не можу. Головне починати з води, так?
Головне починати з води, так. Головне, що то має бути не газована вода. На цьому я хочу акцентувати вашу увагу.
Угу.
Ні в якому разі не газована вода. Свіжа, звичайна, проста вода.
Просто водичка.
І тут якраз щодо води також ще одне уточнююче питання, адже також ми багато рекомендацій чули з приводу того, що потрібно з води саме розпочинати свій день, і, як ви і сказали, так, за 20 хвилин
А ще так.
Так.
до сніданку це має бути. Але багато хто говорить про те, що водичка з лимоном, з зернесечка, вона також якби допомагає. Чи це корисно для всіх і чи всім можна саме з лимоном?
Я знаю, що лимон і мед додають, роблять такий напій, і зранку от його п'ють замість цієї чистої води.
Угу. Ну, мед алерген, зрозуміло, якщо алергія там у вас, то, ну, до прикладу, не пити.
І потужний жовчогінний засіб.
Ага.
Мед – потужний жовчогінний засіб. І, звичайно, такий напій не корисний для всіх.
Угу.
Не корисний чому? Тому що й пацієнти, які мають захворювання шлунку, які мають гастрити, які мали виразкову хворобу, які схильні до захворювань шлунку, кишківника, їм вранці не рекомендується така підкислена вода. В цьому випадку однозначно звичайна вода. Таку водичку з лимоном, з медом впродовж дня, як, скажімо, такий антиоксидант, тонізуючий засіб, засіб з вітаміном С, з з корисними всіма речовинами меду, це корисно пити. Но вранці всім однозначно ми цього рекомендувати не можемо. Тому що є в кожного особливості свої шлунково-кишкового тракту і захворювань, ті, які є на сьогоднішній день в дуже багатьох наших пацієнтів, починаючи з маленького дитячого віку і до дорослого, і старечого похилого віку, великий відсоток пацієнтів мають захворювання шлунку. Тому ранок починати всім однозначно
З водички з лимоном це точно не для всіх.
не будемо, не для всіх так рекомендувати.
А якщо підсумувати от зараз рекомендації з приводу посту, з приводу того, як починати свій ранок, чи можемо ми сказати, що загалом це все максимально індивідуально і краще звернутися там до лікаря і проконсультуватися в свого лікаря, чи можна постити і як
Як краще це робити?
Однозначно.
саме цей піст проводити?
Однозначно. Перед тим, як починати піст, особливо ті, хто хочуть дотримуватись того строгого посту, так як то повинно бути, так, це має бути особлива підготовка до цього посту. В першу чергу треба дійсно проконсультуватися з лікарем, знати свій стан здоров'я, чи я не нашкоджу сам собі отим такими категоричними заходами з боку зміни харчового раціону. Так, тобто то має бути такий серйозний підхід. І навіть самі банальні обстеження, які необхідні для того, щоб визначити, до прикладу, рівень еритроцитів гемоглобіну в крові, тому що для пацієнтів з анемією категорично не можна відмовлятися від білка тваринного походження, бо те залізо, яке є в продуктах рослинного походження, воно практично не засвоюється.
Угу.
В першу чергу це продукти тваринного походження дають нам залізо. Якщо пацієнти і лікар пацієнта, сімейний лікар, лікар-гастроентеролог бачить, що пацієнта є анемія, однозначно тут треба відмовлятися. Це все дуже індивідуально. Для того, щоб то не нашкодити своєму здоров'ю, так, оті зміни того харчового раціону, треба дуже виважено підходити і треба старатися, якщо ми вже починаємо піст, компенсувати те білками рослинного походження.
Тобто шукати замінники, так, для того, щоб організм ваш не страждав від нестачі корисних речовин, звичайно, і від вашого рішення постити, екстремально постити чи постити там частково, хто як це робить, так, але в будь-якому випадку пам'ятайте про те, що ваш організм має бути досліджений до цього періоду і досліджений спеціалістами, а не, можливо, там якимись інформаційними порталами в інтернеті, так, які дуже багато чого рекомендують і радять перед цим.
Замінники, так. Однозначно.
Ми вам дуже дякуємо, що сьогодні до нас завітали і дали такі корисні поради для наших глядачів. Друзі, ми ж нагадуємо, що сьогодні поради від лікаря ми почули, і саме сьогодні розпочинається Великодній піст. Тепер знаємо, як постити, і я пропоную сьогодні багатьом піти до свого сімейного лікаря і порадитися, чи піст це для вас загалом і для вашого організму.